Всім привіт! Центр мого рідного села. От бачите, ноу-хау, пункт нової пошти. То старий радянський магазин. Я виріс коло того магазину. <laughs> Ну, магазин завжди був центром е, будь-якого села. Культурним і безкультурним всяким. <laughs> От. Оце, хто пам'ятає, оце був е, років, не знаю, років з п'ять назад зробили ремонт і став такий гарний магазинчик. А вже був такий розпердоляний, без ікон, без дверей, оббитий, облущений. Е, колись був це, був оці ці двері був е, промисловий, а там той був е, продовольчий магазин. І тут був, де зараз ото положили плитку, е, була така клумбочка загороджена, грушка тут росла така гарна. Ну, якась така самосівна грушка, дичка чи щось. Але вона цвіла, гарно пахла, пчоли на ній. І тут молодь збиралася е, коло того магазину е, щовечора. Ну, така одне з місць тусовки е, було. От. Ну, зараз теж магазин. Тут медпункт зробили, зараз тут пустує, з тамтеї сторони ззаду ще один приватний магазин. Але є оце так вечір, все так гарно пахне, така тишина, пташечки співають. Не дам вам послухати, буду талапати, я би дав послухати вам. От. Це зараз магазин. А з Радянського Союзу то була заготконтора. Заготовляли, знаю, картоплю, якісь зілля, щось там приймали. Було таке. Будував ту заготконтору місцевий будівельник дядько Роман, у нас кажуть Ромась, а я йому навіть трошки допомагав. Ну, як зовсім. Та тут, тут фактично кожна ямка, кожна, <laughs> хотів сказати, кучка гамна, ну, і то бувало. Я все тут знав, я тут виріс. От он моя батьківщина, он це господарство, перше з правої сторони. І я тут кожен закапелочок, кожен ровчик. То то оце місток, бачите, от, через, е, ну, через Руваку, просто Руваку. Тут була така завжди, завжди під тим містком баюра велика. Я там під тим містком виводився, там зараз вже занамулено, заросло, а там трошки було місця. Е, з магазину викидали всякі упаковки, бумаги. Сюди дівчата-продавщиці в цей рів. І потім спалювали з часом. Ну, а для мене то був рай, як для дитини, знаєте, там якісь обгортки, бумажки, ну, за радянських часів. А в тій баюрі я, е, значить, вудка була, то, то, ну, то було мені років три, певне. Але я щось чогось то пам'ятаю. Навіть десь була в когось фотографія. Тут у нас був чоловік місцевий, займався фотографіями. Мене сфотографував своїм сином.
Е, хто з Вілійських знає, е, от я не по Володька. Володька по сільському Льофа, дядько Льофа, от, е, Данилюк, е, сфотографував мене з сином над тією баюрою, як я з тією саморобною вудкою, а вудка, вудка тут просто звичайний патик, до патика прив'язаний кусок нитки простої, і на кінці гачок зігнутий з ржавого дроту. А наживка то е, бубка ограбу, хто знає. І жаби там, риби, звісно, не було в тій баюрі, а жаби. І я так їм попідніс, і жаби за ним пригали. О, дядько проходив мимо, побачив, що такий, <laughs> такий, як то сказати, фотогенічний случай. Сфотографував нас, посадив коло мене свого сина, по-моєму, Петь, Петьку Гоца. А чекай, як Петька? Ні-ні-ні, щось я вже наплів. Щось я наплів. Ну, коротше, фотографія була, але я вже, певне, від старості призабув, хто то робив. Вон там курган. Е, то просто такий горб природній, але в селі його називають курган. Ми там на тому кургані всі дітиська виводилися і на санях, і на лижах, і літом. Е, ну, отаке якесь міс, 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 місце дивне. Колись я сходжу, зараз може піти, та не хочу. От. Тут то стояв стовп, як була е, кабельний телефон, такий стовп з вишкою, і на тій вишці був розподільчий е, щиток е, телефону. І я вже як трошки підріс і знав, де плюс, де мінус, <laughs> то підключався до того щитка. Вечорами залазили з хлопцями туди, підключалися на лінію до когось, а по барабану до кого. От, і дзвонили до дівок. <laughs> То вам не мобільний телефон, молодіж. <laughs> Мобільний телефон, такого навіть слова не було. <laughs> Чуєте? <laughs> Був кабельний теле- телефон. До речі, на цій вулиці телефон був тільки в двох людей. В нас, бо в нас, бо моя сестра була бухгалтером в колгоспі, і в, в сусіда, в Никитюка, бо він був головним агрономом колгоспу. І все. Далі по вулиці не було телефону. Уявляєте? Яка була система інтересна? Коли щось комусь треба було переказати, дзвонили люди до нас, і зазвичай я був, пошлють куди подальше, <laughs> бігав по вулиці, переказував. Трубка лежала на столі, чека, там людина чекала, десь дзвонили хто зна звідки, ну так як кому треба було. Я біг за людиною, то могло бути і година пройти. Приходила людина, говорила, кому там що треба було поговорити. Або якщо комусь треба було подзвонити, там швидку викликати чи ще щось, прибігали люди, вночі стукали, всяко бувало. От, бо подзвонити треба, бо треба. Так от було таке. От, щоб зараз вернути тих років тридцять назад, то то, то, то ви що, <laughs> дивина. От. Це в нас нон-стоп магазин був. Колись була, я не знаю, років з двадцять назад було супер-пупер центр культурний. Ті всі магазини були закриті, а тут наш місцевий підприємець зробив магазинчика. То було таке, ого-го, вже, зараз вже він давно закритий. Е, от. Е, але хтось може десь за кордоном чи десь на фронті дивиться, когось душа заболить. Не одне, не одну літру горілки випито чи пива. От ото, тут такий піднавіс був і загороджений мастеттю. І в селі називали то місце Жабориня. <laughs> Де п'єм? В Жаборині. <laughs> В Жаборині. От такі от були, е, такі от були випадки інтересні. Зараз же тут все. Тут бачу, що є щось якась, ще часом хтось паркується. Бачите, вичовгане. Десь часом хлопці по сто грам ще п'ють. Ну, вже явно не в таких кількостях. Просто нема кому. Нема. Нема мужиків вже в селі. Майже, майже нікого. То капець. То капець. Отака красотіща. То така вам казочка. Вечірня казочка. Не, нічого такого особливо інформативного. Дехто там з моїх підписчиків, а може не підписчиків, а глядачів пишуть, як час часом я отаку щось знімаю. А що тут толку, що ти там? Та ні, ви не праві, толку нема для того, для чужого. Який тут толк для чужого? Ну, а той, хто з мого села, той, хто з нашого краю і десь далеко за кордоном, або на фронті сидить в якомусь окопі кислому і над ним там гатить, гатять москалі з усіх сторін, для нього то знаєте який, то бальзам на душу. Та й для мене, чесно вам скажу. Я останнім часом не так часто буваю в селі, як хотілося б. Ще як мама була жива, то приходилось приїжджати хоча б раз в тиждень. А зараз, коли вже дуже треба, приїжджаю. Оце моя вулиця. Тут, я ж кажу, здоптав я тут буквально кожен квадратний сантиметр землі. <laughs> От. Вон там, так як я вам в одному з відео говорив, там ну, довгострой. От бачите, чуть-чуть там видно двохповерховий будинок культури. Почали будувати і так і розпердолили. А там в Курчах, отого зразу за тею е, сікорою, був старий. Чуєте, як виспівує соловей? Ну співай, я ж... О! Як я говорю, то він співає. О, голосніше співає. Як я мовчу, він мене слухає. <laughs> Е, ну, там в Корчах е, був старий будинок культури. Типу клуні, але такий був милий, гарний. Я пам'ятаю, я не знаю, ну, десь, певне, тільки ходити навчився, то ви уявіть, що мені тут через дорогу. Е, в ті часи, от, до речі, буде, можливо, цікаво для молодіжі, <laughs> дітям не можна було в клуб йти. Ну, ввечері. Ввечері. Там в кіно чи на дискотеку, боже борони, стояли певні люди. Е, що то таке?
Ну, різкість щось сказилася. От. То я там тихенько десь там пробирався, підглядав кіно. А от ото, де зараз оті курчі, тут стояла така, до речі, хтось з моїх підписчиків писав, що батько в кіно, в кіно, кіношником був, ну, кіно крутив. Так от, от саме по темі. От тут в кущиках стояла така дерев'яна скриня, спереду стояла е, щиток афіша, там щось писало кіно, щось там сюди два таких щити, по-моєму, а може я вже забув. Ну, коротше говоря, тут е, кіномеханік сільський вивішував, е, як воно називалося? От, блін, забув таке кіношне слово. Афішу, о, афішу, кіно. Причому афіші друковані такі, ну, заводські, бували дуже рідко. Взагалі тушю писав е, кіномеханік там назву кіна, може там ще, якщо вмів малювати, ще там якийсь трошки малюночок придумував. І число, дата, коли там сеанс, е, яка ціна, всі діла. А той ящик, що стояв коло нього, той ящик замикався на колодку. І коли приїжджала з району машинка така спеціальна, такою спеціальною маленькою будкою, такий старенький газончик. І на ньому писало «Кінофікація». І він привозив в таких банках, похожі на бідони. До речі, в мене ще один такий раритетний бідончик є з кіна. В тих банках були такі, як вони називалися, катушки такі з пленкою, фільмами. І вони привозили, не шукали кіномеханіка, вони мали ключі до того ящика, відкривали, ложили туди ті кіно, яке там треба, закривали. Кіномеханік приходив, коли там йому получалося, доставав, заносив в клуб, в клубі там перемотував, там, я не знаю, як там, ну що там, клеїв, перемотував, монтував. <laughs> От. Ну і вже, уявіть, згадайте, згадайте, як колись було в клубі дивитися кіно. Дивимося кіно, хопа, трррр, пленка порвалася, трах, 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 все, стоп, дядько включає світло, там з тією пленкою клеїться, ліпиться, а бували такі десь кіно заїжджені, що та пленка за, за одне кіно кільканадцять раз рвалася. А бували такі кіно, що там вже доброї частини фільму не хватало через те, що е, ну, кожен раз склеювалося, щось, щось там рвалося, нищилося. Ну, отаке було. То вам не то, що зараз. Взяв телефона і любе кіно, любу передачу. Та ви що? А телевізор, йо-моє, яка то була рідкість телевізор. Слухайте, ми ходили до сусідів е, дивитися телевізора вечорами.
І то набивалася нас повна хата. Уявляєте? І то було, звичайно, нормальна справа. Зараз подумаю, йо-моє, якби тако зараз до мене щовечора сусіди приходили і, і мішали мені від, відпочити. <laughs> От. А от колись таке практикувалося кожен вечір, а ще якщо ще тоді, ще тоді серіалів не було. Просто були кіно, новості, там, вечірня казочка. Я ходив на вечірню казочку до сусіда через дорогу, уявляєте? <laughs> А як мої вже купили телевізора чорно-білого, то тут ще й погано тягнуло. Е, е, до речі, була в нас яблуня на, на дворі, дичка, правда, і на ту яблуню ми повісили антенну, е, тягнуло. <laughs> О, ще що згадав. Тож уявіть собі, які, яка була біда. Та що таке з тим різкістю? От. То треба було, то треба було е, е, антенну крутити, <laughs> ловити волну. Я не сміюся, справді. Треба було кожен, майже кожен раз підлаштовувати антенну. Е, я пам'ятаю, як ще, ще швагро перший був у мене, то е, він крутить на яблуні антенну, а я дивлюся в телевізор, чи, ну, там такі помехи, таке тріщить, такі полоси. Та що таке, ото зараз щось робиться з телефоном теж. Помехи, полоси. От. Оце було життя. <laughs> А тільки вечір, дивіться, вечір, ну правда, сьогодні понеділок. Але теплиня, а тихо. Ну, тільки соловейки співають. Ні молодіжі, нічого. Це та, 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 то в мої часи, то вон там стадіон в мене за городом. Та вже на стадіоні м'яча чув плип, тільки гупало по березі. То, то е, е, село Вілія по лівому березі річки Віліє знаходиться, і ми якби так вздовж річки, ну тут не зовсім річка, такий рівчак, бо через те, що тут у нас тільки починається річка Вілія. От. То то на стадіоні, то то вже гупали, йо-майо, тим м'ячом, вже там гукали, кричали, матюкалися. Та що таке, різкість так пропадає. От такий рідний край. Баюрки. Ох ти, яку я історію згадав про баюрку. Да, треба записати, розкажу вам в, слі... в котромусь із слідуючих відео. От, йду. Ой, батьківщина. А ці ворота, хе-хе, уявіть собі, люди як люди, коли йдуть в армію, ну колись так випроважали в армію, проводи там, п'ю, п'янка, гулянка того е, солдата приносять фактично в воєнкомат. <laughs> А я в останній день перед армією оці ворота зробив. В дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зробив ворота перед армією, на другий день пішов в армію. <laughs> Отак бувало. Та що то таке? Ось тією різкістю. О! О! О, Родина! Родина! Да. Та що то, йо-моє, ну.
Щось, щось робиться з телефоном, не знаю, чи то, що так е, вже темненько, чи то може там ще грузиться одне відео. Все, бувайте здоровенькі. Вон десь на Тетильківцях собаки гавкають. До речі, хрущі, хрущі літають. О, а, а хрущі, яка була забавка, то ж треба було їх натрасти, назбирати. Їм в задницю пхали соломинки, щоб вони літали з ними. Що ми тільки з ними не робили? Які експерименти. Вот. Трасли, трасли клена. Ну, якесь таке листяне дерево, вони чогось на ньому дуже любили сидіти. Хрущі. Така була. <laughs> Зараз скажи хлопцям, хрущі, пішли хрущі трасти. Та ви що, весна? То щоб ми хрущів не трасли. От дивіться, ну, не знаю, чи вам, вам певне, не видно. Хрущів мало. Але літають. Трошки літають, тільки що я побачив. О, о, о. Ой, бляха! Ух, як оступився недобре. Ах. Ех, літають, да. О, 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 о. Тільки вечеріє вони. А зараз, якщо світи, світло включити на, на дворі, то вони на лампочку будуть дуже летіти. Ех, добренько. Та що то таке, йо-моє, доб... От вам ще одна вечірня казочка. Попереднє відео. О, летить, летить, летить. Хрущ. О, па-па-па-па-па-па-па-па-па. Бачите, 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 зловив хрущ. То в смислі, в об'єктив зловив. По замовленню. Вот. От вам ще одна вечірня казочка. Попередня вечірня казочка була відео, а то вам справжня вечірня казочка. Всім спокійної ночки. Ех. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.